Записати у вигляді добутку ось такі вирази з від'ємними степенями. Отже, перший приклад. Бачимо, він нагадує нам різницю квадратів. Так і є. Але щоб її остаточно побачити, пропоную записати так. А в мінус першому до квадрата. Відняти 16 – це буде 4 в квадраті. Ну і тепер легко розписуємо собі ту формулу. Буде в перших дужках а в мінус першому додати 4, а в других дужках а у мінус першому степені відняти 4. Ось є множники. Другий вираз – це є сума кубів. Правда, з від'ємними показниками, але напишемо собі так. А у мінус першому до третього степеня, щоб бачити справжню суму кубів, додати b у мінус першому степені до третього степеня. І розкладаємо. Будемо мати так, згідно формули. А в мінус першому додати b у мінус першому і друга дужка. А буде в мінус другому відняти добуток а в мінус першому на b в мінус першому і додати b у мінус другому степені. Останній приклад. Бачимо, що це не формула, а якщо це не формула, то будемо щось виносити за дужки. Можна винести m у мінус другому. Тоді в дужках залишиться наступне. Від першого залишиться одиниця, бо ми весь доданок винесли за дужки. Отже, буде одиниця відняти. А дія винесення за дужки – це дія ділення, тобто від другого залишиться m у мінус першому степені. Ось так ми розклали на множники.